Давайте все або нічого і виграємо Bugatti. Давайте, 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 давайте. Все, все, ч, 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 ч. Я всіх вітаю, шановні пані та панове. Ви на каналі IZZI 380, це проект Nexus roliplay. Що кого, як ваші справи? А в нас сьогодні буде невелике, таке маленьке відкриття кейсів, тому що за декілька днів я назбирав дуже ахуєнно багато донату з безкоштовних кейсів. Бля, це просто розйоб. Нові кейси, кайф, блядь. Взагалі кейси, що додали весняна перепустка. Також нова рулетка, бля, це теж розйоб. Двічі ти крутиш, бля, ахуєнно, ну тупо кайф, їбать. Підняв трішки грошей. До речі, якщо ви ще не граєте на проєкті Nexus roliplay, то реєструйтесь, посилання всі у описі, промокод IZZI 380, вводите після реєстрації через F10, ось так от, блядь. І вам дається віпка, бабки, кеш, ну все кайфово, блядь. А ми сьогодні, до речі, не поняв, все поняв, блядь. Що ми з вами сьогодні робимо? По-перше, мені треба купити додаткове місце в гаражу, тому що в мене лише 4 місця, а мені треба ще. Ну, в нас є трішки донату, який сьогодні ми з вами будемо витрачати, блядь. І так, нам потрібні, що на персонаж, здається, о, придбати. Так. Кайф. Воно не, ну, наступне місце буде коштувати теж 500. Це ахуєнно, йде знову мої автівки, блядь. Ну, це похуй, блядь. Так, і ще я хочу сьогодні купити номери. Нарешті куплю собі і мені номери, блядь. Ну і, звичайно ж, відкрию кейси, блядь. Що з'явилися. О, сосочки, ля, кайф, їбать. Я куплю номери на цю чудову Lamborghini, блядь. Бо вона мені дуже подобається, яку я виграв безкоштовно, до речі. Не забувайте про це, блядь. Ви так само можете виграти, блядь, поки що, блядь, у нас скільки ще. Так, треба з'їхати в сторонку трішки, блядь. У нас ще бойова переписка, скільки тут, блядь, 37 днів, блядь, люди, заходьте швидко та грайте, блядь, щоб виграти, блядь, ну, свої безкоштовне авто, блядь, це тупо кайф, блядь. А поки ми їдемо по номери, ми будемо, ну, відкривати кейси, блядь. Перший кейс, що я хочу відкрити, це все або нічого, тому що мені потрібно Bugatti. Ну, зараз випадуть гроші, блядь. Ага. О, добре, блядь. Забрати нахуй. Ще один кейс відкриваємо, блядь. І знову зараз будуть, ну, гроші, добре, блядь. Так, окей. Забрати нахуй, повернутися. І відкриємо один тижневий, блядь. Тому що, а чому б ні, блядь? Ну, бабки трохи є, блядь. І, блядь, ну, сука, буфало йобане, блядь. Продамо за донат, тому що я знаю, що ці автівки в госку, вони, ну, хуйню коштують. На жаль, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль. А мені вони не потрібні, блядь, тому ми їх продаємо к хуям, блядь. І, до речі, зараз ще збираю гроші на тюнінг ламби. Бо ламба це роз'їбалово конкретне, блядь. Я хочу її зробити фуловою, блядь.
На жаль, я її нікому не продам. Ну як це, на жаль, це охуєнно, блядь, <laughs> що я її нікому не продам, блядь. Тільки в госку, а в госку мені шкода, тому ця ламба залишиться зі мною до кінця, блядь. До кінця, просто до кінця. <laughs> Так, до речі, хто ще не знав, де купувати номери. Ну, о, киця. Ух, йо, друже, вибач. Буває, блядь. Так, кицю вбили нахуй. <laughs> Розмотали кицю нахуй. І так, круті номери мені можна купити саме там, де ми купуємо, блядь, звичайні номери. Але ось цього типа, блядь, приїжджаємо. Такий хуяк. Добрий вечір, нахуй. І мені номери. Так, на чорному хочу, блядь. І так, що там у нас нахуй? Fuck. Easy. Єбой, так. Заплатити. Номер відправлено на обробку. Це як це? Він вже не є? Ні. А де він? А де мій номер, блядь? А де мій номер? А як це відправлено на обробку, нахуй? А скільки воно триває? А скільки чекати? А коли буде номер? А де номер? Йопти. Так, гроші списалися, добре, а де номер? Номер, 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 номер. Добре, це зараз похуй. Відкриваємо далі кейси. Кейси, кейси, кейси. Все або нічого. Відкрити. Давай. Дай мені щось круте, блядь. А саме. Можна ще, докрутись, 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 докрутись. Ну ти сука така мала, блядь. Давайте ще один. І чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. І ч-ч-ч-ч. Газу, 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 ще давай, ну ще, ну блядь, ну тут. Ти сука така. Ще один. Я, блядь, обіцяю вам, я виб'ю з цього кейсу цю Bugatti, блядь. Коли-небудь. Я не знаю, скільки я грошей на це в'їбу, блядь, але я цю йобану Bugatti виб'ю, блядь. Ах, ну тут зараз гроші, тут зрозуміло, блядь, окей. Забрати, блядь, давайте. Я не знаю, щоденне, що в щоденному є крутого, блядь. Ну мені випадеть, блядь, ця карі, нахуй, чи якась хуйня. От я, ну, це 100%, блядь. Це хоч до бабки не ходи, блядь. Ну, бля, я як в воду, нахуй, блядь. Це що, блядь? Сюди, нахуй. А де номер, блядь? А де він? Він ще немає, блядь. Може він в поліції з'являється, а? Це може таке бути чи не може такого бути, блядь? Доброго дня, пане.
Добре.
Ви випадково не поліцейський?
Та-та, кажіть.
Слухайте, маю таке запитання. Я зараз був на номери купляв собі і мені. І вони мені написали щось де ось у обробці, і я не знаю, де номери тепер мої лежать. Це не вас?
Вам в призи прийдуть номери.
А, супер, дуже вам дякую.
Угу.
Все, гарного дня. Бля, як це просто було, нахуй? Ніхуя собі, де мої призи, блядь? А. Ніхуя. Ну, поки ми тут відкриємо ще кейси, блядь. Що, у нас ще грошей небагато. На жаль. Давайте все або нічого і виграємо Bugatti. Давайте, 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 давайте. Все, все, чи, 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 Сука! Блять! Тварина єбана, нахуй. Ну якого хуя, блядь? Це було так близько, блядь. Падло, нахуй. Я твій рот їбав, нахуй, чесне слово. Далі давай, ну докрутись ще, нахуй. Козліна, блядь. Уф. Давайте, блядь, тижневий, нахуй, хай нам випаде, блядь, я не знаю, блядь. Ось ця хуєта, блядь. Давай, відкриваємо кейс за 200 донату, блядь. І нам... О, стоп, чик, чик, чик. Сюди, нахуй. Ніштяк, нахуй, це мені подобається. О, за це я полюбляю дуже сильно цей кейс. Тому що він, блядь, буває насипає дуже непогано, блядь. Фух, сука, майже випало Bugatti. Да, блядь, ну якого хуя. Давайте ще один, блядь. Я того рот їбав, чесне слово, блядь. Ну, зараз гроші, це зрозуміло, що нам зараз падають гроші. Угу, забрати, блядь, давайте ще гроші, блядь. Гроші нам треба, блядь. Стій, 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 сука! Сука, ну ти сука. До речі, вночі сьогодні, ну без відео відкрив десь 10 кейсів, бо донату мені було ще більше, блядь. І, ну, гроші насипала, блядь. Сука така лярва, блядь, єбана нахуй. Стой! Ч, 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 сука. От сука. От сука така. Так, давайте ще один тижневий, блядь. Фарбування, ну мені це не треба ніхуя, блядь. Мені це не цікаво, блядь, ніхуя. Давай мені знову, будь ласка, яку-нибудь таку футбол чи авто, блядь. От було б непогано, якби я виграв, блядь, я не знаю, блядь. Оцю хуйню, блядь. Стій, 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 сука! Нахуя мені це лайно, блядь? Ну курва єбаний, ну і блядь. Блядь, на, єбать, скільки Bugatti було. Сука, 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 сука. Уф, блядь. Мої призи, номери ще мені не далися? Ні, ще не далися, блядь. Сука, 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 блядь. Ну давайте що ли присядемо, я не знаю, тут, блядь, на дорожку, як то кажуть, блядь. Отак хуяк. Якось не по РП присіли, блядь, надо, блядь, отак от сісти, блядь. Чотенько, блядь, давайте, блядь. Кейси, магазин, нахуй. А, все або нічого, відкриваємо, блядь. Сука, ну, Bugatti, мені здається, що сьогодні мені воно не світить, ніхуя, на жаль. На жаль, на жаль, на жаль, на жаль. Та, ну, блядь. Давайте, блядь, ще один тижневий. І на остаток, що залишиться, відкриємо, блядь, чи не відкриємо, не знаю. Зараз що нам випаде, блядь. Гроші. Гроші це хорошо, блядь. Забрати. Все, донату у нас більше немає. Забираємо всі наші бабки, блядь. От так от. І чекаємо, нахуй, на номер, блядь. Тому що доведеться чекати. Не знаю, може на прев'ю вже буде, блядь, в мене новий номер, блядь. Тому що в мене зараз номери Сара, як ви бачите, так? От такі Сара. Сука. Відчинити, блядь. Ну, ось така серійка. Добре, ми купили нове місце в гаражу. Ми купили, блядь, номери. І ми відкрили купу кейсів, блядь. Нам випали гроші.
На жаль, сьогодні без Bugatti, блядь. Але ви ж зрозумієте, що я на цьому не зупинюся, блядь, я буду далі відкривати, нахуй, поки не виб'ю Bugatti, блядь. І я не знаю, блядь, я зараз не на відео відкриваю всі ці кейси, тому що. А може, не відео. Ну, коротше, блядь. Може, блядь, позбираю їх на відео, щоб відкрити, блядь, усі разом, блядь. І, блядь, так, я чекаю 100-й level, блядь, щоб відкрити та виграти собі якусь, нахуй, дуже ахуєнну машину, блядь. На цьому все. Ля, ледь не збив, ніхуя собі, блядь. На цьому все. Дякую за перегляд, лайки, блядь, коментарі, там всю хуйню, блядь. Пишіть, що ви вибили, до речі, з весняної переписки, блядь. І бажаю всім гарного дня. І побачимо з вами на Nexus roliplay. Промокод IZZI 380 в описі. Всім па-па-па-па!